Сьогодні ми з вами записуємо мій топ книжок півріччя. Також зверніть увагу, що цей топ без рейтингу. Я прочитала їх 55 штук. Перший жанр – це горор. Негідні та особливе м'ясо. Тут загадковий монастир після кінця світу. І дуже загадкові люди збирають жінок у цей монастир. Вони займаються різними речами, залежно від своєї касти. Особливе м'ясо – це книга про те, як вірус заполонив планету, після чого не можна було їсти жодних тварин. Найкраща любовна лінія – це «Темний спадкоємець» К.С. Пакат, видавництво «Богдан». Найкращий перечит «Голодні ігри» перегляду великого фільму про авторку від Аліни Ольшанської. Я взялася перечитувати ці книги, щоб подивитися, чи не завайбують вони мені іншими, більш політичними та більш дорослими фарбами. І так воно і є. Я вам дуже рекомендую відео Аліни про те, як авторка писала, від чого відштовхувалася. Найкраща класика «Цитадель», Арчибальд Кронін. Сучасна зарубіжна література, не жанрова, «Голландський дім». Справді тут була дуже така класна наскрізна тема про ринок нерухомості. Найкращий нонфік. Тут у мене два кандидата, і перший – це Faber and Faber від лабораторії. Із архівних записів найбільшого незалежного видавництва Британії, яке існує і по цей день. Не меншого значення для мене набула книга від Артхас, це Пантон, 20 століття у кольорах внутрішніх інтер'єрів, дизайну, поп-культури, обгортки книжок, обгортки платівок, реклама. Абсолютно все, в чому знаходило своє відображення історичні події, включаючи Другу світову війну. Наступний топ – це фантастика. Класика навіть для неї самої. Одні з перших її надрукованих творів – це The last but not least, як то кажуть, українські автори. Порятунок з російських щелеп та Повернути себе. Сергій Фурса, він написав просто чудовий пригодницький роман Майк Рай «Край неба палає». Перша частина, я так розумію, великого циклу про вампірів. І Плющ Саша Буль. Це український постапокаліпсис після того, як Україна не справилася з ковідом, і Європа ніщо іншого не краще не придумала, ніж обнести її стіною. В цьому світі, помимо того, що він абсолютно дикий і абсолютно схожий на вестерн, є своя проблематика, яка буде близька кожному українцю. Вам дякую, що подивились. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте.